Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні 25 лютого. Два слова по Бахмуту. Хочу сказати, що ситуація там дуже важка. Ідуть пекельні бої. Ворог дуже тисне. Ворог обстрілює усе місто градами, артилерією, всім чим можна. Навіть в деяких місцях він просунувся вперед. То наші хлопці кремезно стоять, відбивають атаки, тримають Бахмут. Але дуже-дуже такі важкі бої, хочу вам сказати. Більше нічого розповідати не буду, бо зараз йдуть такі інтенсивні бої. І все міняється кожну хвилину. А я зараз їду у буферну зону, везу першому стрілецькому батальйону. Хлопці попрохали, їм потрібен тепловізаційний оптичний приціл. Це піде до Глюка, ви дивились з ним відео. Він буде ставити його на кулемет американський, буде працювати з ним. І Лава, я нещодавно йому привозив тепловізор, приціл теж привозив, і він попрохав ще глушник на АКМ, на кулемет. То все є, все ми купили за гроші, що ви, друзі, нам донатите. Все дуже швидко. Хочу подякувати волонтерському руху News Дніпро 1. Я позавчора хлопцям написав, що треба знайти приціл та глушник. Вони в той же день знайшли, відправили. І сьогодні я все отримав, і сьогодні я вже везу хлопцям, все, зараз він їм віддам. То все працюємо на перемогу. А в цьому відео я хочу показати, як реально йдуть бої у Бахмуті, в багатоповерхівках. Відео з затримкою роблю, щоб не наражати на небезпеку хлопців і не інформувати ворога. То давайте, щоб ви побачили, як все є в самому Бахмуті, як хлопці боронять в багатоповерхівках. Це відео від нашого побратима Лави. От зараз я вам все покажу. Дивимось.
Так, парни, надо подняться на третий этаж, там вроде есть проход. А ну-ка, пропусти-ка. Это я парочку шваркну. А? Пропусти, пожалуйста.
Партизан, партизан, це Тарас, як ви там тримаєтесь?
Партизан на зв'язку. Поки тримаємося. БК починає закінчуватись.
Плюс, плюс, колядую допомогу, колядую вам допомогу, хлопці, тримайтесь.
Довго ми таку плотність вогню не зможемо підтримувати.
Партизан, партизан, хороший.
Партизан на зв'язку.
Що там з боку підарасів? Вони в першому під'їзді.
Должні бути в першому. Ми підпалили після першого під'їзду комнату.
Другий поверх чи який?
Другий поверх. Тріщить плам'я. Ніхуя ми там не чуємо. Може, дрончика підніміть та подивіться.
Що воно в кімнату ж не залетить, подивиться. Ми можемо ще насипати по першому під'їзду з покемончика. По яким вікнам?
Насипте по першому під'їзду. По всім вікнам першого під'їзду можете. Тільки зі сторони підарасів.
Макс, Макс.
Гандоны, сука, ёбаные.
Гандон. Сейчас сыпать будут с ПКМа по первому подъезду наш.
Сейчас и наши подскочат с пулеметами.
Прийняв плюс.
Так.
Пане зв'язок, бізон.
Бойова робота. 93-ї бригади нахуй.
Пане на зв'язку. Як там на ривок, як ви відносно нашого?
Ну-ка.
На зв'язку, на зв'язку.
Ми нікого не наблюдаємо, ти ми лівим флангом.
Добре, що воно вгомонилося?
Дай туди пройду.
Ну пока да.
Да.
Плюс, плюс.
Поняв, плюс.
Хлопці, стоїм, стоїм. Працюємо.
Что там?
Ничего. Пока вроде отогнали.
Отогнали?
Ну хуй его знает, блин. Сейчас пока стоим, ждем, блин. Те ж пидоры, блин, со старого Каспера.
Да я понял.
Хуярят, блядь, повсюду. Они что-то задумали, блядь, по-любому. Они сейчас пошли, блядь, за взрывчаткой. Так. Притихли підараси. Щось замислили. Хлопці, це я!
Да, ты не Тихо пока.
Що там пока?
Наверное, то снайпер работает.
Только снайпер, да?
Походу, наверное, снайпер. Ну, блядь, пуля прямо у него возле груди, нахуй, прилетела.
Там, блядь, счастливчик.
Вот сюда, сука, в двери, нахуй.
Так. Все, парни, наблюдайте.
Там все у нас красиво, да, наверху? <laughs>
Ну, блядь, там все завалено.
Все. Не залазит?
Я там, вы смотрели, там провалена крыша и такое.
Да, залазит. Они могут раздолбать все равно, как переживать.
Они, смотри, они если будут лезть, им... Ну, бля, я не знаю, как они думают. Они ж по-долбоебически думают.
По-своему, да.
Могут разбежаться по всем этажам, а могут пытаться долбиться через первый, потому что первый более безопасный. Потому что все остальные этажи простреливаются с вот этого здания, с Каспера.
Ну да, тоже, да. А, тут есть еще вот. А, уже нема ничего.
Что есть?
А, я думал, тут сумка есть БК, нема уже, и тут нема.
А.
Ну что, парни, БК принесли?
Пока еще никто не видел.
Еще не принесли? Вы наблюдаете просто.
Бля, из-за этой стрелкотни даже не слышал, нахуй, что должны. От нас должны, с вулика?
Я заказал БК. Ну, не знаю, когда принесут, но сказали, блин, плюс-плюс.
Хорошо.
Ну, что они еще скажут?
Пусть предупредят, реально, потому что, блядь, я могу психануть, ну, не дай бог, как бы.
Само собой.
Пакуль, пакуль, я Макс на зв'язок.
Все, плюс. Еще ждем, блядь, каких-то специалистов.
Еще 15 минут, если верить Кобзарю.
Ага, плюс.
Он в 18 минут это сказал, сейчас 42.
Пакуль, пакуль, я Макс на зв'язок.
Так, все, хлопці, спостерігайте.
Чуєш?
А.
А ти передав праці, щоб ОБК принесли?
Да.
То вони хай несуть, поки тихо, блін.
Ну, сказав, щоб БК принесли.
Тут еще у Сани сколько? 5 магазинов. У меня
Що 5 магазинів, у мене магазин, а що, і господи, ти пару минут роботи, блін.
Гранатка. Возьмем? Бля.
На зв'язку.
Що там по времени?
По времени. Через 15 минут, по словам Кобзаря, должна подойти якесь, блядь, спецпідкріплення.
Магазин?
Спецпідкріплення.
Лю матросу, лю матросу. Все, ми готові до посту. Плюс, плюс, ми готові. Що, братан, тільки вони починають стріляти. Спокійно.
Ну, я вже хлопцям усе передав. І ви подивились відео з боїв реальних, щоб ви бачили, яка щільність вогню там. Дуже-дуже пекельно. Але хлопці тримають. У хлопців просто величезний дух, витримка. Всі тримають і всі воюють для того, щоб все було Україна. А так ще хочу відповісти, там деякі коментарі писали по деяким відео, що там ой, там чути позивні у рацію, там що ж іще. Ну, хочу вам сказати, по-перше, частоти ніхто не розголошує. По-друге, частоти змінюються кожен день. По-третє, позивні у всіх одні і ті ж на протязі усій війни, вже рік, то позивні нічого не кажуть. І всі знають, що рації прослуховуються ворогом. Ми прослуховуємо рації ворогів, то все про все знають, але хлопці, коли все розмовляють по рації, вони шифрами, вони ніколи точно нічого не кажуть, а зрозуміло тільки штабу та бійцям, які на позиції. То не переживайте, все добре, ніхто нічого воєнного нічого не знає. А так, продовжуємо вам показувати реальні бої, як хлопці воюють, щоб ви бачили, яка насправді війна. А ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!